З новобранців до елітних бійців за кілька тижнів. У дев'яносто п'ятій аеромобільній бригаді впевнені, це реально, якщо навчати солдатів за сучасними методиками. Скільки стріляють і скільки годин на добу сплять майбутні десантники, знає Максим Кошелєв.
Забути радянські канони і цілими днями стріляти, підривати, штурмувати і відпрацьовувати тактику на основі західних методик. Солдат повинен бути готовий завжди і до всього на рівні рефлексів.
Здесь нас серьезно гоняют и серьезно тренируют. Не по-детски, скажем так. Здесь мы хорошо стреляем, да. Ну, мы должны уметь что-то делать.
Олександр, командир одного з нових батальйонів легендарної Житомирської дев'яносто п'ятої бригади, впевнений, тільки так можна в стислий термін створити елітний підрозділ. У нього немає просто стрілків. У зоні АТО сотні одиниць ворожої техніки, і російський танк повинен бути для будь-якого бійця просто ціллю, а не приводом для паніки. Тож у кожного тепер за спиною гранатомет «Муха», і десантники методично, не рахуючи боєприпасів, тренуються з нього стріляти. У батальйоні ці бійці від сили кілька тижнів, хтось навіть менше. Усі з третьої хвилі мобілізації. Є зовсім новачки, є досвідчені афганці.
Ну, у нас опыт войны в Афганистане. Здесь много афганцев. Поэтому все, что мы умеем, передаем ребятам. Афганцы воюют и, на, и за Украину, и против Украины. Есть и такие случаи.
Ну и как это трактовать, как это понимать?
Ну, и ребята говорят, что у каждого, у каждого своя правда.
Уже на полігоні майбутніх десантників привчають жити в умовах цілодобової війни, щоб зі справжньої війни вони повернулися без втрат. Спокійний сон лише чотири години на добу. В будь-який інший момент, в будь-якій точці полігону їх може чекати сюрприз. Тому навіть на стрільбищі вони не просто ціляться по мішенях.
Специально их обкидываются гранатами, чтобы люди сразу привыкали, что по ним будет вестись огонь. Вот. То есть не отвлекались ни на что, а именно выполняли свою задачу.
Найважче доведеться при визволенні міст, каже комбат, так що своїх десантників вчить боям у закритих приміщеннях і будівлях, коли треба знищити ворога і не зачепити мирних людей або заручників. У тому, що дев'яносто п'ята буде очищати від терористів і російських військ той же Донецьк, у комбата немає сумнівів. А зараз він продовжує тренувати своїх бійців. Максим Кошлів, Андрій Костюк, телеканал «Інтер».